У листі Міністерства до Української греко-католицької церкви мова йшла про те, що богослужіння та інші обряди можуть відбуватися тільки в культовій споруді і на прилеглих територіях. Аби звернутись до Бога в іншому місці, до прикладу, на Майдані, потрібен дозвіл місцевої державної адміністрації, яка наразі відсутня.
Недотримання наведених приписів згідно з положенням статті шістнадцять Закону України про свободу совісті та релігійні організації може слугувати підставою для порушення перед судом питання про припинення діяльності і відповідних релігійних організацій.
Ця заява не залишилась без уваги. Обурені чимало християн. Пані Вікторія розповіла нашій знімальній групі, що також не змогла залишитись осторонь. Тому вона написала листа до Папи Римського.
На висловлення своєї думки. Чому я вирішила цей лист написати до Папи Римського? Тому що, по-перше, я християнка. По-друге, за фахом я юрист. І мене обурило порушення конституційного права України, <clears throat> яке гласить, що всі громадяни мають рівне право на віросповідування. В зв'язку з тим, що Конституцією України передбачено, що церква відділена від держави, я вирішила звернутися до Його Святійшества Папи Римського
Родина ідею жінки підтримала. Довго думати над змістом листа також не довелося. Писала про те, що турбує.
при можливості, по-перше, попросити його, щоб він молився разом з нами про мир, справедливість на нашій землі. По-друге, вважаю, так як церква відділена від держави, лише він може коментувати дії священства і робити висновки, і давати настанови. Якби такий лист був написаний про заборону православної церкви, чи реформатської церкви, чи будь-якої християнської церкви, я поступила би так само.
Пані Вікторія сподівається, що про її лист Папа Римський дізнається і її прохання будуть почуті. Вірить, що молитва святого Отця за Україну зможе допомогти. Об'єднуються в молитві сьогодні і різні конфесії на Закарпатті. В надії на краще зараз усі без винятку закарпатці. Папа Римський Франциск молився за Україну двадцять шостого січня за загиблих останніми днями та побажав конструктивного діалогу між владою та громадськістю. Огортаю молитвами Україну, зокрема тих, хто втратив своє життя цими днями та їхні родини. Бажаю, щоб розвивався конструктивний діалог між інституціями та громадським суспільством, щоб, включаючи будь-яке застосування насильницьких дій, у серці кожної людини переважав дух миру та шукання спільного добра, зазначив Папа Франциск.